Збройних сил України нині сорок дві тисячі героїнь, так, і з них наразі п'ять тисяч жінок перебувають на передовій. Ну а просто зараз будемо спілкуватися із Сергієм Бортником, директором комунального підприємства «Хмельницька міська ритуальна служба» щодо того, що у Хмельницькому перенесуть меморіальний комплекс із тринадцятої школи на міське кладовище. Пане Сергію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі. Слухаю вас.
Тож знаємо про те, що в Хмельницькому перенесуть братську могилу радянських воїнів, це меморіальний комплекс, і разом із пам'ятником солдату, що знаходиться на території Хмельницької школи номер тринадцять, його перенесуть на територію міського кладовища, що знаходиться в мікрорайоні Лезневе. Хотів би з вами детальніше обговорити цю новину. Перш за все, чи можете трішечки так розказати про сам комплекс, про цю братську могилу радянських воїнів разом із пам'ятником? Про що це пам'ятка?
Е, так, дійсно, є такий проект рішення е, Хмельницької міської ради. Е, дійсно, на початку весни до нас звернулася листом ветеранська організація мікрорайону Лезнево з проханням перенести пам'ятник. Пізніше до нас звернулася школа, директор школи з аналогічним проханням. Е, ми зібрали необхідний пакет документів, е, подали на Хмельницьку міську раду, де вже маємо рішення виконавчого комітету, а також пройшли обласне управління культури, де відбулася координаційна нарада, яка теж це погодила. На даний час ми документи направили в Міністерство культури України для прийняття рішення. Якщо це рішення буде прийнято позитивно, ми дану, даний меморіальний комплекс перенесемо. Історія даної пам'ятки така: в сорок четвертому році під час проведення Проскурівсько-Чернівецької операції внаслідок боїв загинуло двадцять два радянських воїна, які поховані саме на цьому меморіальному комплексі. п'ятнадцять з них невідомих, сім відомих. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році встановили дану, даний пам'ятник, це солдат, який на даному місці стоїть, і так до сьогоднішнього дня воно є. Плануємо переносити за проханням мешканців на кладовище мікрорайоні Лезнево, де вже визначили ділянку. Якщо, звісно, буде позитивне рішення Мінкульту.
Власне, окремо хотів би запитати про те, чи була у нас вже подібна практика в попередніх роках, так, чи переносили ми вже якісь меморіальні комплекси з одних місць в інші, зокрема, там, можливо, розташування так само і на кладовищах міста Хмельницького або Хмельницької тергромади.
Е, ні, це в нас вперше, такого не було в нас ніколи, це вперше. Основна проблема – це зібрати, скажу так, необхідні документи, погодження. І на даний час, скажу точно, невідомо, чи дасть Мінкульт нам погодження, чи не дасть нам Мінкульт погодження.
Ну, відповідно, задля того, аби перенести, має ж бути певний також кошторис. Чи визначено вже наразі, скільки коштів необхідно для перенесення?
Е, наразі ми ще не визначали, оскільки у нас ще немає погодження. Коли буде погодження, тоді вже будемо е, далі цим питанням займатися.
Окремо хотів би запитати про те, тому що ми почули, що директорка школи цю ініціативу підтримала, але це, як ні крути, це пам'ятка історії також, і, власне, учні, батьки учнів, а вони позитивно в цьому ракурсі поставились до перенесення пам'ятнику і меморіального комплексу?
Е, так, звісно, позитивно.
Ну, е, щодо міської ради, е, рішення, яке, власне, було погоджено, воно погоджено було відразу, і якщо говорити про той кошторис, який буде визначатись, він буде виділятися, наскільки я розумію, також з міської ради?
Ну, на даний час я відповідь на це питання не можу дати. Тому що у нас немає погодження. Коли буде вже погодження, ми будемо вести за це мову.
Е, також ви зазначили про те, що вже навіть визначили місце, де відбудеться перепоховання, і, власне, хотів би, аби трішечки розповіли про це, чи будуть якось, можливо, видозмінювати сам меморіал, і чи вистачить, зокрема, місця для того, аби його перенести?
Ні, місць, е, місця там вистачить. Це є галявина на кладовищі Лезнова, яка є пустою, і меморіал змін ніяких не буде. Як він виглядає, так і не буде виглядати в майбутньому, якщо, звісно, буде погодження.
Чи плануються ще подібні заходи щодо перенесення різних меморіальних комплексів на території кладовищ?
Ну, поки що у нас звернень таких не було.
У нас є також е, кладовище, якщо не помиляюсь, радянським солдатам, воно розташоване, е, власне, ближче е, до е, мікрорайону Південно-Західний, ближче до речового ринку. Е, чи відбудеться перенесення кладовища радянським військовим, можливо, там найближчим часом або в перспективі?
Ні, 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 про це мова навіть не йде. Я думаю, що не буде йти мова така.
Якщо говорити про самі кладовища, зокрема, ми, ми зараз триває активна фаза війни, і щодня ми маємо героїв, які повертаються з війни на щиті, і ми бачимо щодня, як заповнюється, зокрема, на превеликий жаль, кладовище у мікрорайоні Ракове. Чи планується розширення цього кладовища, або ж, можливо, там перенесення чи створення нового в подальшому?
На даний час ми проводимо роботи по будівництву Алеї Слави, які на даний час тривають. Ну, поки що це все, що можу сказати.
Щодо Алеї Слави, розкажіть, будь ласка, детальніше, які там наразі роботи проводяться і як саме вона розбудовується.
Ну, на даний час ми будуємо доріжки на Алеї Слави, в подальшому плануємо встановити огорожу і також під'їзну дорогу.
Так, ну і, власне, повертаючися до е, самого пам'ятнику, так, то е, ми почули також позицію, зокрема, директорки школи. Е, Мінкульт, погодження Мінкульту ви зазначили про те, що необхідне.
Так.
Е, в які часові рамки, принаймні, очікуєте або хотілося б отримати оце погодження від Мінкульту?
Ну, це я не можу сказати. Чекаємо до місяця часу, тридцять днів, як воно має бути.
Ну, думаю, в найближчий час воно буде.
В разі того, в разі того, якщо ця процедура затягнеться надовше, перенесення в будь-якому випадку відбудеться вже впродовж цього року. Правильно я розумію?
Так, ну я думаю, тижня два, якщо буде дане погодження, за тижня два ми справимося.
Добре, пане Сергію, дякую за те, що були разом із нами. СЕРГІЙ БОРТНИК, директор комунального підприємства «Хмельницька міська ритуальна служба», детальніше говорили про перенесення, власне, меморіального комплексу із території тринадцятої школи на міське кладовище. Ще раз дякую, що доєдналися.